Сьогодні знайомимося з сирами з пліснявою, особливою категорією для справжніх гурманів. Ці сири вирізняються своїм яскравим смаком, унікальним ароматом і пліснявою. Наприклад, рокфор – легендарний французький сир із насиченим солонуватим смаком і виразною гостротою. Горгонзола – італійська класика, ніжна та вершкова, з тонкими пікантними нотками. Дорблю – популярний сир із легкою гостротою, який підходить навіть для новачків. Сент-агюр – м'який і кремовий із вишуканим насиченим смаком. Бльо д'овернь – насичений французький сир із глибокими трав'янистими нотками. Ці сири чудово поєднуються з медом, фруктами, горіхами чи хлібом. Вони також додають яскравості соусам і салатам. Це смак, який варто відкрити для себе.